Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в MINECRAFT з Журиком.
Так, виживання з модом Simple Cloud з реалістичними хмарами. Отам здалека видно грозова хмара.
Да, все.
Як вона.
Поїхали. От такі от у нас хмарки.
Будемо добувати зараз дерево.
Пі- Поїхали. Є. Ачівку дали.
Так.
Норміч. Ну, це сама початкова ачівка, я не знаю, чому я так радуюсь.
Будемо робити спінран по MINECRAFT.
Угу. Тільки ми будемо його, мабуть, довго проходити. Угу.
Ми будемо робити такі серії. По окремій серії.
Угу. Угу.
Щоб не втратити речі, я добавлю такі правила гри. Все. Тепер речі не можуть втратити.
Угу.
Щоб не втратити свої речі.
Жди, йди сюди, куди ти пішов? А вот і там.
Я нікуди не пішов. Я тут добуваю дерево.
Я йду це. Добуду. Як то там камінь. О, яйце. Не випало нічого. Бачу пещеру. Йду в пещеру.
Нажимаючи на клавішу еф три, то показує, може показувати інформацію, де зараз знаходиться грозова хмара.
М.
Кам'яний вік. Тебе вже досягнення кам'яний вік.
Угу.
Так.
М, э, ждіть. Не понял. А вон мої палки. Меч. Легендарний. Сокиру. Всякі пожарні. Ти, ти що там робиш? Звідки в тебе там зомбі?
Зараз перевірю, яка там зараз складність.
Та не треба нам, хай буде така проста складність.
Ну, добре, це звичайний, звичайна складність.
Ок.